Всім привіт, друзі! З вами я, Примак Борис, і сьогодні я вам покажу нову картину по номерам, уже нову. Буду її поки що начинать малювати, рисовать. Вот, поки не докончу свою вот картину, яка називається «Кіт Вася з гарбуза». Вот так, я її виложу. Когда вона вся закончится, я вам виложу. Завершиться. Оце. А поки що оцю картину буду рисувати, малювати. Так, оці двоє котиків. У нас були закохані котики. Вот. Оце теж така. Типу вот этих закоханих котиків. Ну, типа таке. Вот тут. Ну, посмотрим, что тут. Який комплект, какой вот там, какие краски. И что, ребята, начинаем. Начинаем. Вот да. Так. Обзор. О, тут уже черні кисточки. Я думав, сині кисточки. Пензлики сині будуть. А ні. Тут чорні. Прикольно. Оце картина із Аврори. Ось така прикольна картина. Мені дуже сподобалась. Така. Зараз відкриємо бумажку. Если воно. О, все, продырявил. Продырявил. Так, все. Обзорчик. Оце буде на TikTok вилажуватися, та ще на YouTube. Оце відео. Відео обзор на цю картину. Так, берем. Вот так просто берем, прокалываем. Берем и все. І відкриваємо. Все, відкрили. Ну чого, нас чекаємо. Тут у нас такий вот креплення на стінку. Ну, воно таке По-другому зроблено. Не так, как в тех картинах. Вот. Оце таке кріплення на стінку. Отак. Или я не знаю, що це таке. Вот, кріплення на стінку. Оце. А оце я не знаю. Оце или до кріплення воно вішається, но я не знаю. До кріплення, ну хто знає. Три кисточки то же самое. Как в обычных картинах. Так. И краски, и краски. Фарби по номерам. Ну, тут я таких не почитаю, надо їх відкривати. О, да. А відкривати час поки що не буду. Я її поки що не малюю. Отак. Я не буду малювати поки що. Це обзор. І така подсказочка. Вот така номерная. Такая бумажечка. Вот все. Все, що тут є от цієї картини, ми подивилися. Ну що, друзі, все. Обзор закінчився. Та й ще. О, та й ще некоторі глядачі дивляться без підписки. Ну, підписуйтесь на канал, на мій YouTube, Примак Борис, вот там ищите. Вот там ссылочка в описании на все мои каналы є. Тиктока. Ну, я ще на Тикток оце виложу. Тиктока, Телеграма. На Телеграм підписуйтесь. На Телеграм-канал. А там будут тоже вот эти все видео, какие выходить, песни, вот это всего вот всякого, что я делаю, и обзоры. Все такое. Ну что, друзі, все. Всім удачі, всім пока, всім добра. Уже ідуть весенні канікули, уже ідуть. Вот, ну, я такий обзор зробив. Такий, ну що, друзі, все. Чекайте оце відео, я його виложу на TikTok та на YouTube. Прям сразу. Ну, чекайте, или вечером, или завтра утром виложу оце відео. Все. Підписуйтесь, будь ласка, на канали. Вот, а на TikTok Український кот Васька. Підписуйтесь. Вот. Ну все. Оцю картину. Оцю картину.
Оця картина, вона вже более-менее уже нормальна, но тут ще номера малесенькі залишились. Остались номера. Я вам оцю картину прям виложу, яка, коли вона вся домальована буде. Вся дорисована оця картина буде, то коли, то тогда я її викладу на канал. Выложу прям сразу, да, чтобы много смотрели просмотров. Ну чё, друзі, все. Всім удачі, всім пока і всім хорошого настрою. І дня тоже, і вечора. Все.